Ще раз доброго ранку. Продовжуємо з вами займатися. Так, дітки, відгадайте загадку. Це що за жовтий м'ячик по лісах за нами скаче, золотить променем віконце. Називають його як? Що це?
Сон.
Правильно, дітки, це сонце. Діти, сьогодні я вам пропоную із лего-конструктора викласти ось таке гарне сонечко. Давайте ми з вами розглянемо. З чого складається наше сонечко? Подивіться уважно. Із цеглинок Лего, так? Із яких цеглинок складається наше сонечко? Із маленьких цеглинок Лего та великих цеглинок Лего. Бачите? Скажіть, будь ласка, а яку форму має сонечко?
Круглая.
Так, вірно, круглу. Добре. Ось ми з вами із маленьких цеглинок Лего викладемо ось таке коло. А що, скажіть, є у сонечка ще? Що це у нього? Промінчики, так? Промінчики. Промінчики ми з вами викладемо із великих цеглинок Лего. А скажіть, будь ласка, якого кольору наше сонечко?
Желтого.
Так, вірно, молодець, жовтого кольору. Добре. Дітки, для роботи нам знадобляться великі і маленькі цеглинки Лего жовтого кольору. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуйте, будь ласка, свої ручки. Ось так. Ось так. Підготуйте, будь ласка, свої ручки. Дивіться уважно, слухайте уважно і повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз повторимо. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. І так, спочатку ми з вами будемо викладати коло із маленьких цеглинок Лего. Ось так. Викладаємо із маленьких цеглинок Лего коло. Виходить у вас, малята? Ось таке коло із маленьких лего-цеглинок жовтого кольору у мене вийшло. Так, це у нас таке сонечко, так? А тепер ми нашому сонечку зробимо промінчики із великих цеглинок Лего. Давайте ми будемо з вами викладати промінчики. Ось так. Виходить у вас, малята? Так, добре, молодці. Так, зробили? Виклали сонечко? Ось подивіться, яке гарне, яскраве, жовте сонечко у мене вийшло. Дітки, скажіть, будь ласка, що ми з вами зробили сьогодні із Лего?
Бери. Що каже?
Солнышко.
Так, вірно, сонечко.
Сон.
Якого кольору сонечко?
Желтого.
Так, вірно, жовтого кольору. Добре.
Один.
Дітки, заняття. Сподобалось вам заняття?
Сень, понравился?
Да.
Я дуже рада, що вам сподобалось заняття. Ви молодці, дуже гарно працювали. Добре, тоді
Три.
сьогодні наше заняття завершується. Чекаємо
Нет.
на наступних заняттях. До побачення, до нових зустрічей. До побачення.
Кажи, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей.